Проект «Домашня опіка» – один із найстаріших у благодійному фонді «Карітас». Його необхідність була виправдана роками, адже чимало людей похилого віку потребують підтримки. На старті проекту це сплата комунальних послуг, купівля продуктів, інколи приготування їжі. Нині ж кількість бенефіціарів та послуг збільшилась в рази.
На сьогоднішній день ми маємо догляд вдома, ми маємо психологічні консультації, індивідуальні, групові, ми маємо випозичання реабілітаційного обладнання, мається на увазі крісла колісні, милиці і так далі. На сьогоднішній день в нас є представництво інтересів. Крім того, маємо змогу надавати натуральну допомогу. Зараз ми, крім, ми гнучкі в плані підбору бенефіціарів. Тобто це не є виключно одинокі люди і люди з інвалідністю, це і внутрішньо переміщені люди, які залишилися без дітей. Це батьки військовослужбовців та також демобі... ті, які вже демобілізовані.
Нині благодійники підписали меморандум співпраці між усіма гілками влади, аби спільно допомагати нужденним.
Держава все ж таки не позбавляє себе нести відповідальність в юридичній сфері. В державі також є дуже багато проєктів, дуже багато різних, різних механізмів, де втілюються, можливо, не ті самі, можливо, паралельні, можливо, подібні різні допомогові такі процеси, які ми, наприклад, скооперувавши, можемо якісніше допомогти людині. Карітас, він завжди ставить собі за мету якісної допомоги і підтримки людині.
Соціальна робота, яку щодня виконують працівники благодійного фонду, як і будь-яка діяльність, пов'язана із спілкуванням та взаємодією, потребує постійного вдосконалення.
Карітас Хмельницький робить надзвичайні колосальні успіхи у наданні якісних медико-соціальних послуг, адже тут є така певна синергія, тому що у нас є діючі три такі функціонуючі проекти напрямку охорони здоров'я. Це є медичні центри, це є надання паліативної допомоги, а також домашня опіка. І що хочу сказати, що всі соціальні працівники якісно надають допомогу потребуючим.
Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».